Всім привіт! Сьогодні шосте липня, вас знову вітає перший сільгосп канал. Ми жнивуємо. Перший день, навіть не день, а з обід виїхали. Там доробляли то те, то се. Оце скосим ячмінець ярий, не озимий, ярий, рано посіяний. Це по найму. Знаєте як? Є, битує мнення, ти що, я своє ще не скосив, куди я в найм поїду. Ну а що я це чотири-п'ять днів сидітиму на тому, ждатиму, поки своє дозріє, а потім після свого ще людям косити, тим більше людям, знаєте, які у мене як ото встали і лягли. Де що свиснув, біжить помагати, все. А я буду ждати, пальці розкидувати веєром, я б своє ще не скосив. Поламається він, поламається де угодно. Хай не ламається. І ми все для того робимо, щоб він не ламався. Наклонну поварили, буде про ремонт. Я не знаю, що раніше вийде, це відео чи те відео. Подивитись як. Ну, як. Звісно, зробили не так, як робить Руденко. Ну, <laughs> має смисл так бути. Краще, чим була фольга там. Ходитиме. Ячменчик такий, як, краще, чим прошлий рік. Ну, десь три тони з маленьким плюсом. Ну, а може так і до тридцяти трьох з половиною буде. Ну, подивимося. Видно буде. Настройки дев'ятсот десять барабан, тисяча сто тридцять, тисяча сто п'ятдесят вітер. На троєчку відкрите нижнє решето і десь сантиметр верхнє решето. Скорость десь до п'яти кілометрів, чотири з половиною — п'ять. Потихеньку, не спіша, поки комбайн обітриться. Та ще якби. Ну так, ось тюк обламує все, все якби втрат пошти нема. Втрати завжди є. Так що хто скаже, що без потерь, не вірте, брешуть гади. Ну що ще вам розказати? Ходити в бункер не хочеться, ось тюк. Та й бункер уже шнек закрив. Уже сімдесят п'ять процентів є. Працюємо.